Всіх вітаю! Сьогодні друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами абрикос Пріція. Ось так він вже зацвів. І для порівняння зараз покажу абрикос Фардао. Абрикос Фардао. Бачите, ще бутон закритий. Ледь-ледь десь він починає прокльовуватись. Але ще декілька днів буде в такому, в такій стадії, якщо не буде різкого потепління. Але на вихідні передають заморозки, тому цей абрикос буде цвісти пізніше. Більшість абрикосів вже мають таку стадію розпускання бруньок. На жаль, така погода негативно там впливає на закладання плодів. Також абрикос ананасний теж розпочинає цвісти. Для того, щоб урожай був, необхідно обробляти хорусом обов'язково, додати прилипач. Якщо будуть заморозки, додати щось з препаратів антистресантів з амінокислотами, це або ізабіон, або аналоги, для того, щоб мати абрикос. Це Апріум Cotton Candy. Такий він має специфічний ріст. Колоною ось ще одне дерево поряд. Таке не дуже густе в нього цвітіння, але зав'язує крупні гарні абрикоси. Він є більш стійким з практики до моніліозу, тому що це є гібрид. Тому якщо хочете мати свої абрикоси, обов'язково обробляйте. Не хочете, купуйте на ринку. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.